Ще один захисник повернувся на Кам'янеччину на щиті. Сергію Лютаревичу було лише тридцять чотири.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно обгорнути державним прапором.
Добродушний, щирий, працьовитий і завжди налаштований оптимістично. Таким Сергія знали і таким назавжди залишиться у пам'яті.
З дитинства він з моїм сином, ніби в нього ще брат є, він ходив в школу в місті, вони ходили, дружили, вони саму маличку з дитинства з ним.
Яким він був? Яким залишиться?
Він дуже хороша людина був. У мене син теж зараз на нулю воює, то він весь час мені, як ще був тут, то він мені весь час допомагав коло дому. Що, що не скажу, він все робив, ніколи не відказував. Навіть ночі і подзвоню, і він прибігав до мене. Чи малий дзвонить до мене, я телефона не беру. Він біжить: тьоть Люда, що сталося? Чому ви трубки не берете? Він дуже людина добра була.
До лав Збройних сил України Сергія Лютаревича мобілізували шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бойові завдання виконував на Донеччині. Загинув двадцять третього серпня поблизу населеного пункту Софіївка.
Czuć, jakie rozwinęły się w imperii zła. Prosimy o opamiętanie, o pokajanie dla wszystkich grzeszników, a o wieczny pokój dla duszy Sergieja, który Bogu oddał все, oddał swoje życie, żeby захищав swoją батьківщину, тих, котрі tutaj йдуть сьогодні і прийдуть в наступних поколіннях.
Поховали героя на сільському кладовищі у рідному селі Кам'янка.